Усім привіт, друзі! Ви мене попросили, як з'єднати конденсатори в коло, щоб працював генератор. Ось беремо конденсатори. В моєму випадку конденсатори 20 мікрофарад 500 вольт, вздуті, нікуди не годні. Це просто для того, щоб вам показати, як їх можна з'єднати. Ось на 400 вольт конденсатор. Також такий самий на 500 вольт конденсатор. Усі вони по 20 мікрофарад. Тепер їх ставимо ось так. І починаємо з'єднувати в коло. Зачищаю наш провід від лаку. Прикручую до нашого конденсатора. Звісно, краще не прикручувати, а припаювати, ну це так, для показу вам. Тепер зачищаємо другий кінець провода. І прикручуємо його до нашого конденсатору. Ну і тепер, друзі, як ви здогадалися, нам потрібно цей кінець конденсатора з'єднати із другим концем конденсатора. Спочатку провід зачищаємо від лаку, тому що провід в мене із витої пари. Ось прикручуємо до одного контакту конденсатора. І нам потрібно прикрутити тепер до іншого контакту конденсатора. Ось так. І у нас виходить, що конденсатори наші замкнуті в коло і працюють по колу. Так, поставлю вам камеру, щоб вам було зрозуміліше і видніше. Ось так вам поставлю конденсатор, щоб ви розуміли, як це все воно працює. Ось з нашого конденсатора йде струм в інший конденсатор, потім проходить цей конденсатор, йде в інший конденсатор, проходить цей конденсатор, йде знову таки в цей конденсатор. І так це все діло працює по колу.
Тепер беремо наші провода, які йдуть від конденсаторів. Три провода знаходимо. Ось зачищаю у нас сам провід. Це буде у нас одна точка підключення конденсаторів. Так, у мене провід перервався, це нічого страшного. Ми зараз його зачистимо і з'єднаємо між собою. Ось так з'єднуємо. І ось у нас вже є одна точка підключення наших конденсаторів до нашого мотора. Далі знаходимо ще один перехід між конденсаторами, зачищаємо і також робимо точку підключення наших конденсаторів до нашого мотора. Зачищаємо наші, звісно, провода. Тепер соєдиняємо із нашими проводами, з'єднуємо наші провода і знаходимо третю точку підключення конденсаторів. Це ось ця точка. Нам потрібно просто до неї підключити більший провід. Длінший провід, точніше, вибачаюсь. І ось я зараз підключаю наш провід до третьої точки підключення конденсаторів. Ось так, думаю, зрозуміло. Ось одна точка підключення конденсаторів, друга точка підключення конденсаторів і третя точка підключення конденсаторів. Ось ці всі точки у нас їх три. Також бачимо на нашому двигуні є три контакти, які замкнуті між собою, і три контакти, які не замкнуті між собою. До цих, які не замкнуті, нам потрібно підключити наші конденсатори. Неважливо, як ви їх будете підключати, все рівно не будуть працювати, тому що не замкнуті в коло. І за того, що не замкнуті в коло, у нас виходить дуже це гарне КПД. Ось підключили один до центрального, один до бокового і третій також нам до бокового потрібно підключити. Ось так у вас повинно вийти, щоб у вас все працювало.
І оці три точки підключення конденсаторів, до однієї з них можна підключати розетки. Можна підключити навіть три розетки, але їх не можна між собою з'єднувати. Ось якось так. Наші конденсатори підключені. Далі, друзі, я хочу вам показати, як це все буде виглядати на самому ділі. Ось ми бачимо, у нас там електродвигун на 1,7 кВт. Ось бачимо, у нас так само йдуть три замкнуті і три незамкнуті контакти. Ось і там, де не замкнуті контакти, підключені наші конденсатори. У нас тут їх також три, просто два конденсатора з'єднані паралельно. Для того, щоб набрати ємність 10 мікрофарад. У мене тут кожен конденсатор по 10 мікрофарад. І їх для такого двигуна вистачає. Ну, як мені, так вистачає це точно. Ось наша розетка. Зараз я її дістану. Тут не те, що розетка, а переноска. Ось тут вона підключається сюди, в неї тут степсель. І тут виходить, у нас йде до нашого конденсатора один провід від нашого стекера, а другий провід йде до нашого електродвигуна, там, де контакти всі замкнуті. Ось так. Тут точно така сама схема, як я вам показував на цьому відео. Просто конденсаторів тут більше, тому що два конденсатора з'єднані паралельно. Ось бачимо, наша розетка підключена до наших замкнутих контактів 3 то 3. І також до цього контакту наша розетка підключена. Можна підключати до любих із цих трьох контактів незамкнутих нашу розетку. Ось цей провід йде, йде, і він у нас заходить в нашу розетку саму. Також іде із конденсатора у нас провід в розетку по цьому проводу. Із цих трьох можна підключити наші розетки. Навіть можна три розетки підключити, як я вам кажу, але їх не можна з'єднувати між собою.
Ось наші конденсатори, бачимо, два із них паралельно замкнуті між собою, щоб набрати ємність. Ось я вже підключив наші конденсатори, які я з вами показував вже вам раніше, щоб вам показати, як це все потрібно підключати вам, щоб вам було зрозуміліше. Ось бачимо наші три точки з'єднання конденсаторів. Я їх підключив до нашого електродвигуна. Ось одна точка з'єднання, друга точка з'єднання і третя точка з'єднання. Ось у нас провід такий йде. Сюди я його просто зробив дліншим. Це у нас третя точка з'єднання. Йде в мотор. Також у нас зверху є, так я кажу, три контакти, які замкнуті між собою, йде в розетку. І також йде із розетки нашої до нашого цього третього контакта, який йде від точки третьої конденсаторів. Ось і все.